Ваші високоповажності, пані та панове,
This is a very somber occasion,
це дуже сумна нагода, з якою ми усі сьогодні тут зібрались.
and I am very honored to represent the European Union Advisory Mission in Ukraine.
І для мене дуже велика честь представляти дорадчу місію Європейського Союзу в Україні.
One year ago today, the liberation of Bucha revealed terrible atrocities committed while Bucha was subject to occupation.
Рік тому звільнення Бучі продемонструвало жахливі звірства, які були скоєні під час окупації міста.
Those grave crimes left countless civilians brutalized in the most savage way.
Жахливі злочини залишили безліч жертв серед цивільного населення.
This event today is extremely important. It serves as another reminder to the international community and to humanity in general of the crimes committed and that continue to be committed by Russia and forces in Ukraine.
Ця подія сьогодні дуже важлива, вона свідчить ще одним нагадуванням міжнародній спільноті та людству як такому про злочини, які були скоєні, і про ті злочини, які продовжують бути скоєні російськими військами на території України.
Crimes committed not only here in Bucha, but in cities, towns and communities throughout the
Злочини, які були скоєні не лише тут, в Бучі, але й в містах, селах та громадах по всій території України.
Since the discovery of the crimes committed in Bucha, we've seen huge surges support from the international community to bring accountability for atrocity crimes committed in the context of Russian
З виявлення злочинів, які були скоєні в Бучі, ми побачили збільшення масштабу допомоги від міжнародної спільноти для того, аби притягти до відповідальності винних у звірствах в ході російської агресії.
The European Union Advisory Mission is part of a network of civilian crisis management operations, and we operate under the Civilian Operations within the framework of the Common Security and Defence Policy.
Єв... Дорадча місія Європейського Союзу є частиною мережі з, е, кризового менеджменту. І ми працюємо в рамках спільної політики безпеки та оборони.
In April, April twenty twenty-two, in response to the atrocities committed at Bucha, E U member states, with the support of the broader E U community, expanded the E U A M's mandate to provide vital support to Ukrainian authorities, and particularly our friends at the Office of Prosecutor General,
В квітні двадцять другого року у відповідь на звірства, скоєні на території Бучі, країни-члени Європейського Союзу за підтримки ширшої громади Європейського Союзу, ширшої спільноти, розширили мандат ю ей ем для того, аби надати критичну підтримку українському уряду, і, зокрема, нашим колегам в Офісі Генерального прокурора в питаннях проведення слідства та притягнення до відповідальності злочинців за міжнародні злочини.
for conducting investigation and prosecution of international crimes. And with all of our partners, E U and international, we will continue to support this area.
І разом з усіма нашими партнерами ми будемо продовжувати надавати Україні підтримку в цій сфері.
E U A M Ukraine has established a multidisciplinary team of twenty-one specialist advisors supporting our Ukrainian interlocutors.
І ю ей ем Ukraine створила багатодисциплінарну команду з двадцяти одного фахівця, які дозволять підтримати наших українських колег.
We also provide direct support assistance.
Ми також надаємо безпосередню допомогу
Through the Atrocity Crimes Advisory Group, a joint initiative of the European Union, the United Kingdom and the United States, we will also support the Office of the Prosecutor General in its work to hold perpetrators accountable for their war crimes and other atrocities.
через дорадчу групу з питань розслідування злочинів, пов'язаних з звірствами, яка є спільною ініціативою Європейського Союзу, уряду Великобританії та уряду Сполучених Штатів. Ми також будемо підтримувати Офіс Генерального прокурора на шляху до притягнення до відповідальності усіх винних у звірствах та воєнних злочинах.
As the E U Advisory Mission to Ukraine, and I personally, we are very honored to support this initiative and the other initiatives that are taking place.
Як представниця дорадчої місії Європейського Союзу в Україні, для нас велика честь підтримати цю ініціативу та інші ініціативи, які на даний час реалізуються.
We will continue to strive tirelessly in our efforts to support Ukraine in delivering justice to the victims, in protecting Bucha, and throughout Ukraine.
Ми будемо продовжувати невтомно працювати для того, аби підтримувати Україну у притягненні до відповідальності злочинців, у гарантуванні справедливості усім жертвам в Бучі та на території України.
Thank you very much.
Дякую.